Доброго дня, шановні учні! Тема нашого уроку – особливості світогляду видатного французького письменника-реаліста Оноре де Бальзака та повість Гобсек у структурі багатотомної людської комедії. Що нас чекає на уроці? Мандрівка життям та творчістю видатного письменника французького реалізму, знайомство з оригінальним мислителем, філософом, дослідником природи людської душі, можливість дослідити стиль думок видатного короля романістів та оглянути багатотомну колекцію людських типів і доторкнутись до перлини цієї колекції в образі старого скнари, що снує павутиння для чергової жертви. Пропоную пройти тест «Драйв» і перевірити, наскільки ми готові до такої тривалої мандрівки. Пригадайте, що таке романтизм, назвіть ключові ознаки реалізму і спробуйте з'ясувати, чи можуть ці поняття існувати в мистецтві одночасно. Оноре де Бальзак – один з найяскравіших письменників в історії світової літератури. Король романістів, так назвав його Фредерік Стендаль. Йому належить грандіозний літературний твір «Епопея. Людська комедія», у якій він хотів охопити всі сфери життя, усі професії, усі типи й характери свого часу. Але передусім Бальзак – оригінальний мислитель, філософ, який у своїх творах порушував складні питання людського буття. І сьогодні ми говоритимемо про основні віхи його непростого життєвого й творчого шляху. Майбутній письменник народився в місті Турі двадцятого травня тисяча сімсот дев'яносто дев'ятого року в сім'ї чиновника. Його дід був хліборобом і мав прізвище Бальса, а батько, колишній селянин, завдяки своєму практичному розуму і рідкісній енергії став чиновником і надав прізвищу аристократичного звучання Бальзак. Пізніше Оноре Бальзак витратить чимало сил і енергії на те, щоб приєднати до свого прізвища частку «Д», викликаючи іронічні посмішки сучасників.
Давайте помандруємо шляхами життя та творчості Оноре де Бальзака. Із тисяча вісімсот сьомого по тисяча вісімсот тринадцятий роки він навчався в Вандомському коледжі, і саме тут проявилася його любов до літератури. Коли він переїхав з батьком в Париж, навчався в приватних установах. Став вільним слухачем юридичного факультету і одночасно працював писарем у нотаріуса. А коли отримав диплом юриста, працював за фахом недовго, адже хотів писати. Бальзак жив у мансарді і почав першу невдалу спробу своєї літературної творчості. Це була трагедія у віршах «Кромвель». Він почав видавати перші свої романи і кодекси світської поведінки під псевдонімом Ораса де Сент-Обрена. У тисяча вісімсот двадцять дев'ятому році вийшов перший його роман «Шуани». А потім з'явилися сцени приватного життя, роман «Еліксир довголіття», повість «Гобсек». Роман «Шагренева шкіра» приносить славу Оноре де Бальзаку, і він починає отримувати відгуки від своїх шанувальників. У тисяча вісімсот тридцять другому році письменник отримує листа з Одеси за підписом іноземка, у якому були цікаві коментарі щодо його творів. Автором цього послання була Евеліна Ганська, багата польська графиня, яка разом зі своїм чоловіком мешкала у Верхівні. Після зустрічі вони розпочали свій унікальний роман у листах, і за вісімнадцять років було написано чотириста сорок чотири послання. У тисяча вісімсот сорок сьомому році Бальзак приїздить до України і тривалий час живе у маєтку Ганських у Житомирській області. А другого березня тисяча вісімсот п'ятдесятого року він вінчається в місті Бердичеві з Евеліною Ганською. Після повернення до Парижу, вже тяжко хворий, Оноре де Бальзак помирає четвертого серпня тисяча вісімсот п'ятдесятого року. Пропоную вам переглянути відеоматеріал «Штрихи портрету Бальзака». Тож, якими були письменницькі будні Оноре де Бальзака? Типовий робочий день його починався опівночі, і, вбраний у довгий білий халат, він писав по шістнадцять годин поспіль, витрачаючи по кілька гусячих пер за один такий марафон. Удень і вночі письменник працював при свічках, зачинивши віконниці. Перерви він робив лише для того, щоб випити одну з незлічених філіжанок чорної кави.
Біографи Бальзака жартують, що він був єдиним письменником, який помер від зловживання кавою, а не від інших надмірностей. Якими ж були особливості світогляду письменника? Адже Бальзак формувався під впливом розвитку природознавства і позитивної філософії, серед суворої боротьби й жорстокої конкуренції. І його творчість пронизана прагненням застосувати методи сучасного природознавства в художній літературі, знищити межу, що відокремлює літературу від науки. Реалізувати цю ідею Бальзак задумав у тисяча вісімсот тридцять четвертому році, коли хотів створити своєрідну картину звичаїв свого часу і показати устрій суспільства, і виявити всі його вади. Автор включає десятки своїх творів до складу епопеї «Людська комедія», що має чітко виражену структуру, складається із трьох циклів, що представляють собою якби три взаємозалежні рівні. Видання мало складатися з трьох частин, зведених у вигляді ярусів, що височитимуть один над одним. Перший ярус людської комедії – дванадцятитомні етюди про звичаї. Ця частина складається із шести розділів, сцен, описів приватного, провінційного, паризького, політичного, військового та сільського життя. Наступний ярус – філософські етюди. У них Бальзак планував не лише відобразити соціальну історію Франції, а й поставити суспільству діагноз і запропонувати ліки від його недуг. Якщо етюди про звичаї мали показати наслідки, то філософські етюди – виявити причини. Про третю частину своєї величної споруди автор писав так: далі, після наслідків і причин, ітимуть аналітичні етюди, оскільки потім мають досліджуватися основи речей. Загалом задумано було сто сорок чотири твори, які мали б увійти до складу роману епопеї «Людська комедія». Але встиг Бальзак написати лише дев'яносто шість з них. Цікавим фактом є те, що в людській комедії діє понад дві тисячі персонажів.
Структура людської комедії дуже складна. Зверніть увагу на першу частину етюдів про звичаї. До сцен приватного життя увійшли твори «Гобсек», «Батько Горіо», «Тридцятирічна жінка» та інша. До деяких перлин цієї колекції матимемо можливість доторкнутися і навіть дослідити. У передмові до людської комедії Бальзак писав, що до нього зображували чоловіків і жінок, він же зображує чоловіків, жінок і речі. На останнє Бальзак звертав особливу увагу, адже речі – це той предметний світ, який оточує людину і свідчить про її суспільний статус, рівень освіти, про її культурні та духовні запити, про той соціальний світ, де людина існує. Не була винятком і повість «Гобсек». Перший варіант було написано у тисяча вісімсот тридцятому році і мав назву «Небезпеки безпутнього життя». Другий варіант твору, написаний через п'ять років, мав назву «Батечко Гобсек». Тут автор позбавляє лихваря багатьох позитивних рис, змінює фінал і зосереджує увагу на маніакальній пристрасті героя до збагачення. І лише у тисяча вісімсот сорок восьмому році повість під назвою «Гобсек» увійшла до сцен приватного життя людської комедії. Для свого твору автор обирає досить цікавий прийом – оповідання в оповіданні, тобто прийом обрамлення. Історію про Гобсека взято в рамку опису розмови у салоні віконтеси де Гранльє. Адвокат Дервіль розповідає історію, яка стосується початку його кар'єри. Отже, маємо три фрагменти. Історія оповідача адвоката Дервіля, історія старого лихваря Гобсека та трагічна історія родини де Ресто. Давайте з'ясуємо, якими ж є елементи композиції повісті. Експозиція передбачає розмову у вітальні віконтеси де Гранльє про графа де Ресто. Зав'язкою твору є розповідь Дервіля про Гобсека. Розвиток дії, оплата по векселю, відвідини графині де Ресто і візит до Фанні Мальво. Кульмінацією повісті є смерть Гобсека і спадок скнари. Розв'язка «Золото полум'я».
Повість «Гобсек» має кілька ліній сюжету, тому літературознавці визначають її як багатоцентрову повість. Адже ми прослідковуємо три лінії сюжетні, пов'язані із Дервілем, спостережливим розумним адвокатом, який є оповідачем у творі, головний герой Гобсек, який все своє життя підкорив золоту, і окрема лінія пов'язана із графинею де Ресто, легковажною красунею, яка зраджує не тільки чоловіка, а й інтереси родини. Сюжет побудований, звичайно, на конфлікті, і він тут також неоднозначний. Ми з вами можемо спостерігати конфлікт почуття і розуму, буржуазного суспільства і талановитої особистості. Проблематика твору є багатогранною. Тут любов і зрада, влада золота, порядність і моральність у світі безчестя та інше. Все це визначає індивідуальність стилю романіста. У творах Бальзака немає несподіваних сюжетних ходів. Усі дії та вчинки вмотивовані. Долаючи традиції романтизму, не надаючи увагу зовнішнім ефектам, автор не відмовляється повністю від досягнень цього напряму. Його герої, як і в романтиків, люди однієї пристрасті. Хоча дія в його творах динамічна й драматична, вона базується не на зовнішніх, а на внутрішніх, іноді глибоко прихованих протиріччях і контрастах, що повною мірою стосується повісті «Гобсек». Дякую за увагу! До нових зустрічей!